Всіх вітаю, з вами Мувікон, і як ви бачите, я зробив Brawl Stars вертикальним. Це було досить просто, тому я зараз покажу геймплей на вертикальному Brawl Stars і покажу, як це зробити. Обираємо режим, обираємо бійця, я просто ще сам ні разу не грав, тому буду ось зараз пробувати при вас. Бачу, керування у нас джойстики зверху, тому граємо так, забили все, виграли. Так, далі граємо, граємо вже проти настоящих людей. Сотня еф пі ес, все добре. Це не глюк, це баг. Так, ну ми тут о, майже тащили, майже всю катку ми просто, ну, не могли нікого, ніхто нікого не міг забити нікому гол. Особливо я з таким ноу-хау керуванням. Е, чату зовсім не видно, ну, смайликів оцих. Немає, ну, на Лілі в мене доки ще немає гаджета, тому його тут і не видно. Ульта зверху, все, отак ми питали забити, майже забили, ну, коротше, нас всіх там перегасили. Грали, грали, все. І тут уже, тут уже пішла-поїхала. Тут ми забили. Тут ми забили. Опа, і все. Так, ми затащили, карта дуже зверху красива, але жалко, що воно зужається. Ось так у нас виглядає наш клуб. Дуже цікаво, прикольно, різні речі. Ось, все так виглядає дуже странно, особливо бійці. Коротше, Стар Парк, ось поміняти керування зараз. Попробуємо це поміняти, щоб було зручніше, максимально. Ага, ось все, це знизу перетягнемо, щоб було зручно. Так, все. І можна грати тепер все. Йдемо на вольті в кандидати дня. Ідемо. Навіть можемо кинути пінчик, мене вбили. Нокаут, так. Поко залишився. І надалі він також буде самий живучий у нас, як оказалось. Так. Ну да. Все, ну кандидати дня ми, звісно, програли. Все виглядає дуже прикольно, прям дуже. Всі ці магазин також, е, друзі також. Ну, беремо, наприклад, когось. Ну, ворон навіть пригає, видно звідки. Всі бійці дуже смішно, але от майстерності не можна забрати. Скіни вибирати дуже просто, дуже прикольно, воно дуже виглядає класно. Всі мої любимі скіни я переглянув. Дуже легко, просто. Все, думаю, завершити, тому що, ну, відео я знімав десять хвилин, прискорив на ікс чотири, тому такий може бути звук прикольний, смішний. Але ви підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал в описі цього відео. Всім бувайте!